Вітаю на каналі Вишиваний форзац. Форзац – це, по суті, все ще закрита книга, це передчуття і запрошення до глибшого пізнання своєї рідної національної спадщини. Цей проект створений українкою з пошаною до українок. Свого часу я захопилась вишиванням, а потім побачила фантастичні роботи майстринь лялькарок. І, не будучи істориком чи етнографом, чи будь-яким спеціалістом з вивчення української культури, дуже захотіла створити ляльку в національному одязі. А далі й народилася ідея цього проекту, ідея своєрідної подорожі по областях України, де кожний регіон представлятиме дівчина-лялька чи жінка-лялька в святковому вбранні. Таке вбрання носили українки на межі 19 і 20 століть. Ми спробуємо роздивитись деталі одягу, прикраси, дізнатись, чому і як їх носили жінки. Будуть і роздуми з погляду пересічної сучасної людини про роль і статус жінки в сім'ї, в країні, в житті. Всі ляльки, що ви побачите на екрані, несуть образ аутентичного національного строю. Але якщо у моїх глядачів будь-якого віку, юних чи тільки юних душею, після перегляду виникне бажання більше дізнатись про коралі чи салбу, про бесаги чи нафраму, а можливо, комусь, спостерігаючи, як створюю ляльку я, захочеться створити своїми руками власну ляльку. А може, хтось зверне увагу на запилений горщик на горищі у бабусі, чи знайде на дальній поличці старий, пожовклий, вишитий рушничок, здивується і спитає себе, чиє це і звідки. Тоді ми порадіємо разом з перших кроків по збереженню і вивченню безцінних скарбів, що дісталися нам від батьків. Запрошую на вишиваний форзац. Ходімо разом!